Привіт всім небайдужим до фінансових ринків. Мене звати Артем Тараненко і я радий вас вітати на каналі про трейдинг, канал по торгівлі на фінансових ринках та інвестиціях. Друзі, сьогодні завершується у нас торговий тиждень на календарі двадцяте жовтня і закінчується формування тижневої свіч-, свічки на валютній парі євро-долар. Саме про торгову ідею для європейської валюти хотів донести вам саме сьогодні. На що хотілося б звернути вашу увагу? Перед вами зараз знаходиться тижневий графік валютної пари євро-долар, і ви можете подивитися, скільки ведмежих свічок поспіль ми маємо на цьому графіку. Тут сформовано одинадцять ведмежих свічок поспіль, і це значить, що одинадцять тижнів ціна беззупинно, безвідкатно падала саме на тижневому графіку. Зрозуміло, що на менших таймфреймах ми зможемо спостерігати з вами корекції. Ми бачимо, що ціна зараз зупиняється. Ціна зараз зупиняється. І ми бачимо, що попереду є також рівень, біля якого також ціна зупинилася і продовжила після корекції, оцієї незначної після корекції, продовжила свій висхідний рух. Тобто ми можемо сказати, що ціна у нас загалом з жовтня двадцять другого року, а вже рік знаходиться в висхідному русі, тому що у нас є характеристика підвищуючих максимумів. Ось максимум, ось максимум і ось максимум. Вони один від одного відрізняються тим, що один максимум переписує наступний максимум. Говорити про те, що е, зараз відбулася зміна тренду, ще зарано, тому що нам потрібно щонайменше піти під рівень ціни один нуль п'ятдесят два. Такі спроби були, але спроба характеризується саме зняттям ліквідності на рівні, що в принципі свідчить про можливу ймовірність розвороту. І ми бачимо з вами таку характерну модель, коли у нас низхідний тренд сповільнюється, утворюється флетовий рух. Вже третій тиждень ми будемо знаходитись в цьому флетовому русі. От якраз е, свічка сьогодні закриється е, і сформується у нас тижневий рух. І, як правило, як правило, після е, такого флетового руху досить висока ймовірність зміни ринкової тенденції. Звичайно, що тенденція буде змінена на висхідну. Коли ми це констатуємо, тобто у нас попереду має бути якийсь рівень ціни, який ми повинні переписати. Наглядніше він буде зображений на денному графіці ціни. Я думаю, що ми його з вами зараз зможемо побачити. Я виділив оцей максимум як потенціальний для того, щоб можна було трактувати цю всю картину як ймовірну зміну настрою тенденцій на валютній парі євро-долар. Зрозуміло, що ціна відросте сюди, відбудеться якийсь відкат локальний, знову ж таки, до рівня попередньої підтримки ціни, тобто в зону один нуль шістдесят два, тобто ми будемо бачити не чітко там постійно зростаючі свічки, а ціна доходить до рівня, ціна відкатується, ціна пробиває рівень, закріплюється над ним і так далі, таке інше. Але чим прекрасна ця картина, яку ми зараз з вами спостерігаємо, тим, що ви можете прожити всю, всю, всю цю ситуацію е, власноруч. Ви бачите зараз, скажімо так, тенденцію в такому почат-, в такій початковій стадії, і ви вже зараз можете оцінити, чи варто вам входити в позицію чи ні. Про що ще хотілося сказати? Хотілося б ще звернути вашу увагу на а, формацію тижневого графіку, яка відбувається. Оця свічка, а, яка має маленьке тіло і задовгу тінь, яка якраз таки характеризує зняття ліквідності на рівні один нуль п'ятдесят два, в графічному аналізі називається молот і свідчить про розворот ціни. Дуже важливим моментом є те, що ми, точніше ціна не має переписати попередній мінімум, іначе паттерн, свічний паттерн втрачає свою силу. Ми зараз бачимо, що ця свічка якраз зняла ліквідність. Наступна ведмежа свічка, я думав вже на ній заходити, але я зупинив цю ідею, тому що я боявся, що все-таки вона перепише ось цей мінімум, а, мінімум молота.
Але цього не сталося, і ось третій тиждень мого спостереження за ціною дає мені підставу для того, щоб я розглянув вхід. Вхід в позицію я буду вже шукати з наступного тижня, з понеділка. Зараз в мене відкрита позиція також на buy, але це більш така позиція з коротким сценарієм. Можливо, я там прикрию частину цієї позиції і залишу на утримання, на довгострокове утримання, там до рівня один нуль сім, але ймовірність відпрацювання цієї торгової ідеї досить висока. Можна також навіть поглянути на сам індекс долара в чистому вигляді, і тут ви можете побачити реверсну картину, тобто у нас є на тижневому графіку перевернута, перевернута фігура, перевернутий молот, він називається падаюча зірка, максимум якого не, не перекритий. На денному графіку ми бачимо, що ціна не змогла повернутися в висхідний канал, який у нас почав свою тенденцію формування з липня двадцять третього року, тобто в цьому році у нас почав формуватися такий висхідний канал по індексу долара. Ціна класично не повертається в канал, тестує спробу, спробу зайти і зараз формується флет. Це досить характерна картина, яка може підтверджувати тільки падіння ціни щонайменше в зону сто чотири і три по індексу долара. Тому, друзі, беріть цю рекомендацію собі на замітку, спостерігайте за ціною і шукайте вдалу точку входу. Якщо вам потрібна підтримка в ринку, не можете розібратися з точками входу, точками виходу, лініями підтримки чи супротиву, під цим відео є мої контакти, в мене є також окрема закрита група, де ми з трейдерами торгуємо і аналізуємо ринок. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дуже радий, що дивитесь мене. Сподіваюсь, ця інформація корисна для вас і ви зможете завдяки ній заробити. Всім великих профітів, до нових зустрічей!